У цьому випуску на вас чекатиме битва P два E Games Honeywood проти Coin Hunt World. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику, адже вона таки вам заходить, і це дуже приємно. Битва P два E Games, отож давайте. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Coin Hunt World. Яку гру обереш саме ти, давайте все вияснимо, приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Coin Hunt World. Грайте в Coin Hunt World і заробляйте криптовалюту, досліджуючи навколишній світ, відкривайте ключі та відкривайте нагороди, коли виходите на вулицю та досліджуєте реальні локації. Грайте індивідуально або з командою. Coin Hunt World – це безкоштовна гра, розроблена е, ветеранами галузі, яка принесла вам а, Bitex. Винагороди за рекомендацію. Реферали Coin Hunt World рефералс винагороджують обох користувачів двома Mystery Boxes. А, однак реферал також отримує додаткові винагороди на основі активності нового користувача. Таємничі скриньки нараховуються після того, як реферал підвищить свою штаб-квартиру до рівня три і надсилають їх а, у поштову скриньку в грі, доступну всередині штаб-квартири. Як грати в Coin Hunt World? Якщо ви хочете навчитися грати в Coin Hunt World, ви знайшли правильне місце. У вікі Coin Hunt World Wiki є вся доступна інформація про гру, і деякі з найкращих світових гравців діляться а, інформацією власне а, тут. А, окей. Якщо так трішки так буквально розказавши, то це в принципі все, але є багато яких моментів е, і нюансів. А, знову ж таки, ви зможете з ними ознайомитися, перейшовши з посиланнями а, внизу буде посилання на даний веб-сайт, і ви зможете більше ознайомитися з цією даною грою. А тепер давайте проаналізуємо трішки Honeywood. А Honeywood – це P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам реальну гарантію в чомусь таке. А один із лозунгів – це грай п'ять хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це і справді так. Всього ж декілька хвилин ви можете заробити добряче. А як це можна зробити? Все дуже просто. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. А і третій варіант, він набагато простіший, заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Наступне – команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на аж такий великий ажіотаж серед даної гри, тобто хайп. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже е, відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Dastar та інші. Окей, друзі, а тепер порівняння Honeywood та Coin Hunt World. Coin Hunt World – це гра із жанру P два E Earn, яка є власне непоганою, але й однозначно є куди рости, погодьтеся. В свою чергу Honeywood впорався із цим набагато-набагато ем, крутіше. Тобто, Можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інше. Підсумок. Якщо ми порівняємо два проекти, то а, ми можемо зробити висновок, що перемогу у даній а, битві отримав Отримав Honeywood. Тому вітаємо його із перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Буду і надалі всіляко підтримувати а, усіма можливими і неможливими методами даний проект. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!